І мені понравилось. Я їду, дивлюсь, класна дівчонка, треба під'їхати, познайомитися.
Що ти так агресивно? У нас нема ніяких претензій, якісь там мфи там
Під'їжджаю, ви стоїте, говорите.
Ви щойно почали у нас причин зупинки, отака книжка.
чи щось.
Ну ви ж самі це почали.
Да, я вам пояснюю, що є мільйон причин. І мільйон причин вам виписати штраф є.
Ну ви нас не зупиняли, так що я не хвилююся.
Мільйон, розумієте?
Наприклад,
Немає мети такої.
Знайдіть зараз причину мене.
Переобладнання.
яке переобладнання?
Де?
Його тут нічого не робилось.
Нічого. Я його місяць назад.
Нічого не робилось.
Нічого. Я його місяць назад купила. Вперед.
Новий такий був, так?
Шукайте. Він такий був.
А ви на мотиках давно ганяєте?
Що ще вигадаєте?
Не вигоди, я вам кажу, як є.
Ну ви ж кажете, зараз знайдемо.
Я кажу, можна знайти?
Шукайте. Аби що?
Да, бо що?
Аби що?
За резину можна, за все що угодно.
Офігенно. Що за резину? У мене новий мотоцикл з салону.
Текста. Ну, то ви будете оскаржувати в суді, доказувати, що у вас нова резина, да.
Шукайте. Класно. Слухайте, контент зараз мені робите дуже класно.
Який контент? Яке поліцейське?
Ну що ви мені зараз сказали? Я зараз знайду у вас, за що штраф виписати.
Я не сказав знайду, я сказав, що можна знайти.
Та я потім відео перегляну. Ну от. Ну ви нас не зупиняли, так що я не хвилююся.
І мільйон причин вам виписати штраф є. Мільйон, розумієте?
Наприклад.
За будь-яке правопорушення можна знайти.
Ну шукайте.
Я вам сказав, що я вас знайду.
Знайдіть.
Я вам пояснюю третій раз.
Ну ви ж не просто так підійшли оглядати чий мотоцикл мій.
Я вам третій раз пояснюю. Яка різниця? Є особа, є мотоцикл.
Ну, велика раз. Ну де? Ну я гуляю біля мотоцикла просто.
Сейчас заберем.
Що що?
Сейчас заберем, эвакуатор приедет, заберем.
За що?
Найдем за что.
Шукаєте?
Експерт скаже за що.
Добре. Без проблем.
Так а що ви це?
Добре. Без проблем.
Так а що ви це?